А що це таке? Аптечка? Це ж аптечка?
Ilio od Sabik Saraszta?
Документи, будь ласка. Це обов'язково? Звісно, це обов'язково. Дата народження, сорок четвертий рік. Да... Друже, що з бородою, блядь? Що у тебе, блядь, з бородою? Бачу проблемки у тебе. Так, якщо ти не проти, я швиденько огляну твою тачку.
Nidwać fundra tajet!
Ти тут нічого не знайдеш. Я розумію, друже, я швиденько, ну, чисто потому, що хочу. Можу я так зробити? Відмовлено. Наступний. Бажаю здоров'я, товаришу. Ну, ці добряки, оці добряки, блядь, це уже по дефолту, сука, контрабандист.
Proszę rado. Wszem буде to порядка.
Озен Умаров. Ну, в нього поки що все хорошо. Ну що, Озенчику, будеш їхати, да? Перевірку завершено, у вас все охуєнно. Дуже вам дякую, до побачення, до побачення, до побачення.
Ману, а czyste.
Наступний, блядь.
Атрич, акровротай.
Документи, будь ласка. Ось тільки віддай.
Da don duro ni madre Teresa.
Проклят Т Р К знову втручається на свої справи.
Nie tak ilio ony bratu nasze prawiteli, a da sapoczna to terrora.
Мало того, що публічно зневажають наш уряд, так ще й підтримують бандитів. Клімент Зіма, ти у нас, схоже, що щось перевозиш не то, бо карістанець у нас якраз зазначений, що може бути контрабандистом. Можна я залізу, да, швиденько? Ящик яблук, ящик яблук. Блять, все добре. Сука, в нього все, в нього все ідеально, блять, понимаєте? В нього все ідеально. Проїжджай.
Alara чло.
Я йду звідси. А що це таке? Аптечка? Це ж аптечка? Це аптечка. Хух, блять. <laughs>